Якщо ви займаєтесь ремонтом, діагностикою авто або ж маєте власне С Т О і досі у вас немає відеоендоскопа, значить, ви втрачаєте можливість додаткового заробітку. Адже відеоендоскопія – це популярний метод неруйнівного контролю, завдяки якому ви зможете перевірити стан циліндру поршневої групи, заглянути, як поживає каталізатор, ну і ще багато чого глянути, куди ви не можете подивитись своїми очима. Бачите, маємо різні ендоскопи у продажі, є варіанти під телефон, є моделі повністю готові вже до роботи своїми екранами. Більшість представлених ендоскопів у нас на сайті, вони є поворотними, що надає максимальну зручність під час використання, адже навіть наявність двох камер якось у цій бюджетній моделі не дасть вам повноцінно працювати. Ну, до прикладу, ви фронтальною камерою подивитеся, як там поживає поршень, бічною глянете на стінку циліндра, а вже на клапана подивитись, уверх повернути, ну це вже буде складно. Всі ендоскопи, котрі є поворотними, вони мають гарну картинку, гарну якість зображення, комплектуються всі ось такими міцними сумками для зберігання або ж пластиковими кейсами. І давайте глянемо на прикладі ось цього профілайна якість картинки, включимо його. До речі, всі ендоскопи мають підсвітку, вона трьохрівнева, має можливість регулювання. Ну і давайте подивимось на якість самого зображення. Ось тут у нас такий надпис є. І давайте на нього наведемо і подивимось. Як бачите, картинка чітка, все видно, навіть можете побачити структуру самого, самої сумки для зберігання. Отож, якщо вас цікавить один з цих ендоскопів, в описі під відео буде посилання на наш сайт і промокод на знижку. Всім удачі!